Для багатьох дуже знайомою є ситуація, коли ти відкриваєш свою шафу, а там речі просто вивалюються на тебе. Їх настільки багато, що ти вже розумієш, що ти можеш знайти там речі, які носила в школі, наприклад. Або там плаття з випускного, хоча випускний був там 10-20 років тому. Я думаю, дуже багатьом ця ситуація знайома. Я теж там була, і я роками була в цьому колі, коли ти <laughs> прокидаєшся, вдягти нема чого. В шафі купа речей, ти розумієш, що просто шафа завалена сміттям. І я в цьому колі жила аж до певного моменту. Аж поки не зрозуміла, що мас-маркет і маркетинг – це певна така пастка. Зараз я майже не купую там речей. І коли я кажу, і зараз я поясню чому. І коли я кажу, що я не купую там речей, це не означає, що взагалі. Цього року я купила дві речі в мас-маркеті. Це були ось ці джинси, які зараз на мені. І ще одні брюки. Всі вони прекрасним складом, вони гарно виглядають, вони якісні. От, але я їх купила в мас-маркеті. Поки що <laughs> я не планую до кінця року нічого більше купувати. І наступні роки я наставлена так, щоб купувати тільки локальні бренди або, наприклад, перекуповувати в когось. Ну, тобто якийсь вінтаж або секонд-хенд. Секонд-хенди я не люблю, бо там прямо треба... Не то, що не люблю, бо там треба прямо ходити, знаєте, мати цей хист, щоб щось знайти цікаве, а я люблю просто якісь електронні дивитися і там в когось щось купляти з шафи одразу. Коли, знаєте, ганялася за знижками, мені здавалося, що чим більше в мене речей, тим більше в мені якоїсь такої цінності, тим більше я класна, крута, трендова. Але потім, <laughs> через 2-3 місяці я розуміла, що ці речі взагалі в такому жахливому стані, що їх треба викидати. І я знову йшла в магазин і знову там купувала щось на знижках. Це було так по колу просто. Я ходила, і мені здавалося, що це було безкінечно. І йшли роки, і я розуміла, що чомусь Я, наприклад, зустрічаюся з людьми і бачу на них речі, а вони виглядають як нові, знаєте. І я питаюсь, а мені кажуть там, це типу Zara, це COS, ні, це типу стара футболка. Я думаю, блін, стара футболка. <laughs> Ви бачили мої футболки, я не знаю, з H&M за там, не знаю, 2-3 долари, та вони просто, ну, типу, ними підлогу можна мити. І я не розуміла, чому я купую речі там, де і ці люди, але мої речі не виглядають як нові. <laughs> Взагалі не виглядають. І я над цим дуже почала, так, знаєте, роздумувати, чому це так, як це так, почала заглиблюватися в цю тему якості, чому це так виглядає, де це все купувати. І що я зрозуміла, це дуже такі банальні речі, але які до мене не доходили. По-перше, мас-маркет – це швидка мода. Вона створюється в дуже великих об'ємах для того, щоб її носили і викидали. Вона неякісна, це спеціально так зроблено. І якби вони цього всього, бренди, вони не скривають. Ну, типу, це окей, <laughs> це нормально. І просто проблема в тому, що я, наприклад, як покупець, мала якісь свої очікування від бренду, від речей, що якщо це бавовняна футболка, то вона має хоча б рік прожити зі мною, а не 2-3 місяці. Але зараз я вважаю, що якісна футболка має прожити зі мною 5 років. Так що речі з мас-маркету дуже часто не мають нічого спільного з комфортом. Чому? Тому що, по-перше, шви криві. Якщо криві шви, то ця річ погано сідає. Вона сідає, знаєте, такими хвильками. Ви не розумієте, чого це ваша річ, це ваш розмір, а воно не сідає. Або джинси в вашому розмірі, а вони не застібаються. А берете там менші, <laughs> а вони застібаються, теж таке може бути. Чого щось там коротше, там рукава, щось там заважає. Ну, тобто вони дуже швидко створюють речі і не вкладають туди ніякої цінності. Ну, тобто речі в мас-маркеті не мають ніякої взагалі цінності. Узагалі. Їм треба, отак, знаєте, по конвеєру. Треба дуже швидко створити якусь річ, щоб ви це купили, потім, щоб вона розлізлась, і вони випускають за 2 тижні нову колекцію, щоб ви знову щось купили, бо тренди міняються. Типу, треба в гардероб щось нове. На, <laughs> давай гроші обновляй.
І це, і розумієте, що це така пастка, в яку, і це такі ігри, в які ми всі граємо. А платимо ми за це все часом, точніше грошима, так? А гроші ми заробляємо часом своїм. Також ще один аспект, який дуже важливий, який я буду тут на каналі розкривати, він дуже глибокий. Це ціна, яку ми не бачимо. Це, знаєте, є таке класне слово, я не можу знайти відповідника в українській мові. Supply chain, вибачте, моя англійська, можливо, не дуже прекрасна, supply chain. Тобто шлях від того, коли тканина почала вирощуватись, до того, як вона опинилася на звалищі. І це, власне кажучи, supply chain, це цей шлях. І, на жаль, мас-маркет не може відслідкувати, хто... Точніше, вони нібито слідкують, але ну, це трішки важко, знаєте, якщо ви дуже величезна компанія, і ви в когось замовляєте там в Китаї, у В'єтнамі, там замовляєте партію одягу, і цю там партію, знаєте, шиють діти, наприклад, або мами з дітьми, або люди, які там прямо на цих заводах живуть, знаєте, і працюють в жахливих умовах. Ну, а зараз, а про які умови ми можемо говорити, якщо ми купуємо футболку за 2 долари, там, я не знаю, ну, типу, футболку пошити, ну, вибачте мене, спробуйте пошити футболку. Ну, це треба, типу, треба трохи <laughs> часу виділити. І уявіть за одну футболку, скільки ця людина, яка її шиє, отримує. Ну, скільки це, не знаю, цент, <laughs> 2 центи, 3 центи. Якщо вона коштує там 2 долари, наприклад. Ну, це жахливо, якщо чесно. І є дуже багато скандалів, дуже багато в мас-маркеті. Є дуже багато чого ми не знаємо, є дуже багато чого не знають самі бренди. Я ці всі теми буду далі розкривати, що за цим всім стоїть. Але йдемо далі, <laughs> переходимо до альтернативи, які є альтернативи мас-маркету. Це все-таки локальні бренди. Я буду <laughs> призивати вас підтримувати бренди, які шиють в країні, де ви живете. Це дуже важливо, бо ви впливаєте на екологію, на довкілля, тому що не треба нікуди нічого перевозити. Ну, тобто вони прям шиють на місці і вам віддають. Це прекрасно, я вважаю. Ви підтримуєте економіку країни. Тому так, можливо, неможливо, а скоріш всього, ціна таких речей більша, але Зазвичай, наприклад, якщо ми беремо Україну, в Україні величезна конкуренція в сфері одягу, і класні бренди видно здалека. І бренди, які вкладають душу і вкладають в свій одяг якість, їх одразу видно. І я думаю, що ви бачили, які вкладають в маркетинг, які дуже просто, знаєте, якщо в бренд пише, з чого зроблена тканина, наприклад, або звідки ця тканина, або просто наголошує навіть на матеріали свою увагу, дає туди свій фокус, це вже про щось говорить. І знаєте, також, коли є вища ціна речей, то ми їх обираємо з такою більшою скрупульозністю. Ну, тобто, я коли обираю там собі нову футболку, новий піджак, то я розумію, що я вже не буду його купувати за $2, і мені треба буде потратити, я не знаю, 50, а 50 то вже за футболку трішки ніби й кусається, але з іншого боку я більш сфокусована на цьому виборі. І я знаю, що якщо я купую футболку, то я очікую від неї якоїсь певної якості. Я очікую, що вона зі мною проживе <laughs> дуже довгий час. Як я вже казала, від футболок я очікую 5 років зі мною. І в мене такі є, якщо що. <laughs> Я знаю, що це можливо. Тому... І знаєте, теж такий плюс, коли ви купуєте оці такі більш дорожчі, якісні речі, ви знаєте точно, що вони вам подобаються. Не просто коли ви стоїте в мас-маркеті і думаєте, а куплю, бо вона коштує дуже мало, бо вона коштує 200 гривень. А що таке 200 гривень? Зараз не гроші, тому я її куплю. Хай лежить, якщо що, буду вдома носити. Я знаю цю логіку, я намагаюсь на неї не вестись, бо іноді це не працює, на жаль, бо це тільки накопичує одяг в гардеробі, тому нікому не раджу так робити. Але знаєте, коли ти сфокусовано купуєш щось, то кожна річ в гардеробі, вона стає улюбленою. Ну, тобто, я обожнюю, знаєте, мінімалістів, людей, в яких дуже мало речей, бо вони дуже сфокусовано обирають речі і дають туди дуже багато уваги. І якщо в них є там Дві пари джинсів, то це дві найкращі пари джинсів, які їм дуже пасують, які їм дуже подобаються. Бо і ще така штука, дуже часто помічаю в своїх клієнтів, коли приходить дівчинка і каже: в мене так багато речей, там, не знаю, 100 одиниць речей, а я ношу одні джинси там і одну футболку, і просто там, <laughs> типу, беру їх і ношу знову. Це теж така дуже часта проблема, але речей купа, розумієте? А якби тут було там джинси, брюки і спідниця, і там футболка, блуза і піджак, і кожне було б улюблене, то оцей весь хлам, він не потрібен був би. <laughs> Бо хотілося б носити тільки оці 6 речей. От. Тому я вам всім бажаю мати оцей такий, поляки кажуть, вимажоний, такий вимріяний, вилюблений гардероб, який би ви обожнювали, який би ви цінували, який був би якісним. І знаєте, і вам би не хотілося відпускати ці речі, бо вони класні. От, власне кажучи, до цього я йду <laughs> і вам бажаю того ж. Я теж тут хочу зробити таку ремарку, що я не закликаю вас одразу відмовитись від мас-маркету. Я просто рефлексую на цю тему і спонукаю вас рефлексувати також. Якщо мене дивляться люди, які вже давно, наприклад, не купують мас-маркет, бо не бачать там сенсу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам відчувається це. Чи ви відчуваєте, що ви вийшли, знаєте, з цього кола, в якому ще й досі всі люди крутяться? Бо мені це так відчувається, що коли я не купую речі там, то я така, типу, а мені не треба, люди такі, о, я не встигла, там щось класна колекція вийшла. І просто, знаєте, ось недавно зайшла в Zara, в тредсі писала про їхні якийсь там одяг, а потім на наступний день заходжу, а там вже <laughs> нові речі. Ну, тобто я просто нажала, натиснула нові речі, ну, типу, в мене польською просто новості, типу нові речі, там, або новинки, не знаю. А потім зайшла на наступний день, а вже були взагалі інші речі. <laughs> Я була в шоці, бо я не могла знайти ті речі, які я вчора дивилася. І це для мене був шок, бо, <laughs> типу, алло, <laughs> де вчорашні речі, чому так швидко оновлюються? Ось, тому я вам всім бажаю порефлексувати на цю тему, пишіть свої думки в коментарях, підписуйте, як там кажуть, ставте колокольчики, і тут будуть виходити нові відео з моїми думками. І дуже вам дякую, що ви мене дивитесь, і гарного всім дня! Бувайте!